Доброго дня, Миколаїв, вісімнадцяте квітня, двадцять четвертий рік. У нас накрапає дощик, ну дощик який, ось. Розгорнув пилюка. Таке. Перебиває нам роботу. Обробляти немає як що. Так, грушки наші відквітли. Все відквітло, абрикоски наші зав'язалися. Хотів сьогодні дообробляти, але не виходить. Хоча, ну ось ви бачите, що тут зав'язалося, тут не зав'язалося. Ну, це специфіка кожного сорту. От тут ось все зав'язалося. Так, але відео сьогодні не про це. Відео сьогодні хочу зняти, ну, про екзоти, свої, так сказати, екзоти в кавичках, екзоти, які рослини. Це у нас горіх пекан був посаджений Бартом. Ми його ждали, ждали, чекали, коли він, він у нас кинув поросель. Ну, я знаю по горіхах, по простим, що це дуже гарно. Оця поросель може за рік вирости до двох метрів. Це краще, чим ось такий великий. Це він уже другий рік буде, як у нас посадки. Ми його купляли начебто трирічним. В минулому році він дав ось такі прирости коротесенькі. Ну, горіх пекан дуже погано розвивається в перші роки. Це в нас шавні, який у нас все ж таки ожив в минулому році. Ну, ми щось будемо чекати, те, що з них виросте. А щось будемо потім прививати, коли вони дадуть великі вже гарні прирости. Це в нас Еліот, саджанець горіх пекан Еліот, теж живий, здоровий, висотою більше метра. Це ті, що лишились. Ще в нас був один, він все ж таки засох повністю. Ну, це екзоти такі. Також до екзотів ми відносимо азиміну. Це азиміна щеплена, це не сіянець. Ось місце щеплення. Бачите, добре, хто розбирається. Це в нас буде вона рости вже другий рік. Вона дала коротенькі прирости десять сантиметрів в минулому році. Це смачна від Передрія. Купували ми азимінки у Петра Максютинського. Є така людина, яка займається фундуками і ось такими культурами. Це теж прищеплений. Це у нас Прима. дванадцять шістнадцять, здається, чи як він, чи шістнадцять дванадцять Прима. Ось такий розвиток. Ми її притіняли, робили ось такі затінення із сітки з картоплі, але, як нам сказали, це можна не робити. Це у нас потомак. Це у нас азиміна потомак. Всі вони живенькі, всі вони пішли. Але я вам скажу, хто буде купувати, да, дійсно вони зимою, вони виглядають наче мертві.
Ось тут в цьому місці, бачите, ось у нас сіянці, це ми купували сіянці, вже вони тут заросли трошки бур'янами. Вони ще листя в кінці літа в них опало, і я думав, що вони просто пропали, тому що тут у нас школка росте гранату, це теж екзот. Вони виглядали повністю засушені. Слава Богу, що в мене розуму хватило їх не викопати. Ви бачите, обидва пішли. Вони такі були, вони зовсім не дали ніяких приростів, вони просто що живі. Але кажуть, що вони розвивають кореневу систему. Тут, ну, відразу гранат. Гранат у нас перезимував добре, який вкритий, який не вкритий. В цьому році не було таких зим. Це наші гранати, які ми вкривали. Ось ще один наш гранат, який ми вкривали. Але я вам скажу, деякі кущі, я за них просто забувся, і вони гарно перезимували без укриття. Це гранати, які ми купували. Гюльоша розовий і кримський полосатий в цьому році. Ось такі саджанці чудові є в нас людина, яка цим займається. Тут же ж у нас на екзотах дощ пускається. Знову ж інжир. Інжир, інжир. Ми бачимо, цей кущ повністю не вкривався. Що саме цікаве по інжирах, що товстий пагін повністю висох, вимерз. А ось такий молодесенький, тонесенький лишився живий і дав. Це кущ, який не вкривався. Ось цей кущ, який вкривався, пагін був вкритий разом з цим гранатом, і він, ми бачимо, пустив вже прирости. Ось такий товстелезний я спеціально лишав, хто дивиться, щоб перевірити, чи вимерзне, не вимерзне, висох. В крайньому случаї, на крайній випадок, він сухий. Пускається прямо гарний дощик. Це у нас екзоти, це наші актинидії. Це київська великоплідна. Ось так вона у нас вже розрослася в цьому році. Ну, поки що я не бачу квіткових бруньок. Можливо, надалі щось появиться. Це у нас, е, що це у нас? Червона, пурпурна. Пурпурна. Десь я був помітив декілька, декілька, кілька брунючок. Ну, росте вона. У нас не така вона велика, ось вона під два метри. Це наша старенька актинидія, не знаю, як вона називається, купувалася. Ось бачимо вже квіткові бруньки. Хто розуміє, ось квіткові бруньки. До речі, актинидії я ще придбав, можливо, сьогодні знімлю, є час. Ось квіткові бруньки, хто розуміється, це жіноча. А ось чоловіча. Чоловіча обов'язково, ось чоловічі бруньки. Чоловіча обов'язково треба запильник. Без чоловічої актинидія не буде плодоносити.
Не фокусується камера, дощ перебиває. Ось такі актинидії. Далі. Телефон вже не реагує на мок. Не можна поставити його на паузу. Тож, тож, тож. Йдемо далі. По наших, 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 наших будемо переходити вже так. Телефон намок. Нам мок. Що в нас жимолость, це вже всі знають, це вже не така екзотика. Це у нас кизили. Це у нас школка кизилів. І що я хотів показати, хурма. Хурма, ось хурма, яку ми восени купували, і Нікітська бордова дуже гарно пішла вже вегетувати. Дощ пустився, камера вже не хоче фокусуватися. І тут від у нас від сад Чередниченко, ще вона замотана, так ми робили і ту хурму. І з цією ми притінили. Головне хурму притінити, вона не вимерзає, вона більше висихає. Це для тих, хто... Так, що у нас по екзотах? Більше у нас по екзотах, мабуть, все закінчилося. Ось такий вийшов у нас огляд екзотів. Дощ пустився, телефон заглючив, не хоче реагувати. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!